Червоний вовчак – це захворювання, коли імунна система людини починає знищувати свої ж здорові клітини і вражає майже всі органи. Коли дев'ятнадцятирічній дівчині поставили такий діагноз, небайдужі миттєво почали збір коштів. Загалом пожертвували понад сто тисяч гривень, і після інтенсивного лікування хвороба відступила. Та замість слів подяки дівчина заявила, що має новий, ще страшніший недуг – лейкоз або рак крові.
Усе почалося знову. Волонтери по крихтах збирали гроші, адже дівчина писала, що хвороба прогресує, а її стан постійно погіршується. Лікування мали проводити за кордоном, і для цього зібрали вже триста тридцять тисяч гривень. Аж поки один з медиків не зрозумів, що історія про лейкоз – обман.
Хтось їй допомагав це робити, наразі вона не каже, хто це їй допомагав. Батьки, відповідно, про це не знали, батьки живуть в селі, соцмережами вони не користуються і приходили кошти на карточку мами. Мама думала, що ці кошти йдуть на, ну, на цей вовчак.
Під тиском доказів, розповідає Вікторія, дівчина зізналась в обмані, але повертати гроші відмовилася. Тоді волонтери звернулись в поліцію.
Коли пройшло декілька місяців і потребували лікарські документи від тієї особи про те, як чи вона пройшла курс лікування, то ні, то, як виявилось, їх не було, а кошти вже знаходились на депозиті на рахунку матері даної особи.
Проти юної шахрайки правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Рахунок заблокували. Зараз дівчина у лікарні проходить курс лікування від червоного вовчака. Від зустрічі вона відмовилася. Натомість її батько, учасник АТО, просить дочку суворо не карати і вибачається перед усіма, кого вона ошукала.
Я її не виправдовую за те, що вона зробила, бо, бо мені самому стидно. Так як батько, мені самому стидно, мені дай плакати хочеться, бо, бо ну, що моє дитя таке натворило. Я просто хочу оправдати себе, там, дружину, бо ніх, ніхто ні копійки з тих коштів, що збиралися, лишня копійка ніде не потратилась.
Суворо не карати дівчину просять і волонтери. Мовляв, вона хоч і вигадала історію про лейкоз, але червоний вовчак нікуди не подівся. До того ж, батьки Марії обіцяють повернути всі гроші, які тепер допоможуть вилікувати інших важкохворих дітей.